Кожен дзвінок – це не просто питання, це шанс допомогти вирішити проблему і зробити кожен день нашому споживачу трішки краще. У нашому кол-центрі працюють справжні професіонали. Їхнім завданням є не лише надати відповідь, але й створити атмосферу довіри і підтримки. Йдемо до нас.
Ви передаєте показники лічильника? Сплачуєте за розподіл газу? Потрібно викликати майстра, оформити договір, дізнатися стан рахунку чи суму до сплати? Усі ці питання можна вирішити у нашому кол-центрі. З будь-якими газовими питаннями вам допоможе кол-центр А Т «Полтавагаз». Ми – перша лінія підтримки та ваш надійний помічник.
Наша головна мета – надати якісні послуги та зробити ваше спілкування з компанією максимально комфортним.
Ми зв'язуюча ланка між вами та «Полтавагаз». Ми маємо відповіді на всі ваші запитання, знаємо закони, тарифи та правила.
Вміння слухати, бути комунікабельним, стресостійким та відповідальним – це наші головні якості.
Показник якісної роботи – це оперативне вирішення питання з першого дзвінка та задоволений споживач. Ми допоможемо вам із звірками по особовому рахунку, передачею показників, оформленням документів та багатьом іншим питанням.
Все, що ми робимо, ми робимо для вас, наші споживачі. Дякуємо, що ви з нами. Ваш А Т «Полтавагаз».